Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я християнин, священнослужитель, я читаю Святе Письмо. І Святе Письмо нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх вас, усіх тих, хто вірять в Бога, щоб молилися за Україну, за Ізраїль, щоб просили в Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Тому що проти диявола ніякі ракети, ніякі снаряди не допоможуть. Тільки Бог може його зупинити, тільки кров Христа може подолати цього ворога, диявола. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Чи ви знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Багато людей вірять в Ісуса Христа і Різдво, і Пасху святкують, но так і не розуміють і не знають, для чого Ісус приходив на цю землю. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас спасти від пекла, щоб ми потрапили в рай на небо до Бога, де Він нас чекає. Тому що ми є всі грішні, ми не можемо себе врятувати. Тому Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах, міг отримати прощення гріхів не по добрим справам, но по жертві, через жертву Ісуса Христа. Дорогі люди, <clears throat> читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Моліться за Україну. Спасайте свої душі, спасайтеся від гріхів тільки через покаяння і віру. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Примиріться з Богом, покайтеся, відверніться від злих діл, наверніться до Бога, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар Божий, вічне життя. Так говорить Писання, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Це є подарунок. За нього Ісус Христос вже заплатив. Прийміть цей дар і будьте йому вдячні. І нехай ця вдячність виражається в добрих справах. Я закликаю, щоб ви читали Святе Письмо, досліджували, вникали в Писання. Так говорить Біблія, щоб ми вникали в Писання, пізнавали істину. І істина зробить нас вільними. Вільними від гріха, вільними від зла, вільними від розплати за гріх через Ісуса Христа. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його йменням. Ми можемо отримати прощення гріхів йменням Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Спасені від пекла і потрапити в рай.
Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог любить людей. Коли я прийняв Божу любов 8 років назад, Бог змінив моє життя. Він дав мені бажання жити, тому що я хотів покінчити життя самогубством. Звільнив мене від залежностей, тому що я мав багато залежностей, від яких був в депресії. Но тільки через віру в Христа Бог мене врятував, но найважливіше — дарував вічне життя. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей. Благослови Україну і Ізраїль. Зупини все це кровопролиття. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, будьте благословені.
Дякую.